На магістральному газопроводі у Млинівському районі вже виявлено двадцять один артилерійський снаряд. Нагадаємо, під час шурфування газопроводу інженер Рівненського лінійно-виробничого управління магістральних газопроводів філії «Львівтрансгаз» виявив шість артснарядів часів Другої світової війни, які знаходилися біля газопроводу у землі. Роботи із обстеження одразу ж припинили, а на місце викликали групу піротехнічних робіт. Ті, обстеживши територію, виявили цілий склад боєприпасів.
При обстеженні місця знахідки було виявлено додатково п'ятнадцять артилерійських снарядів калібру п'ятдесят сім міліметрів, всі боєприпаси часів Другої світової війни. Значить, дотримуючись всіх необхідних мір безпеки, ці боєприпаси були загружені, завантажені в спецавтомобіль і вивезені у безлюдний кар'єр і там успішно знешкоджені.
Для мешканців села Аршичин все обійшлося благополучно, хоча загрозу боєприпаси таки становили, кажуть рятувальники.
Ці артилерійські снаряди всі були в бойовому стані і могли вибухнути при несанкціонованому там ударі. Був би ушкоджений газопровід, зважаючи на те, що тим більше сільська місцевість, село могли б і постраждати люди.